Давай слухати читати нову казочку щодня. Заяче сало. Українська народна казка. Якось одного разу їхав пан з кучером Петром у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, та ця тиша набридла, бо дорога далека. Пан і надумав поговорити. У цей час на дорозі показався заєць. От пан і почав свою розмову із зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я їх з далекої чужини привіз. Одного разу я зібрався на полювання, узяв із собою чоловік із 15 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки пух та пух. Тоді я набив їх десятків зо три. А одного забив, то такого величезного, більшого за барана. Ну а коли здер з нього шкуру, то було більше, як півпуда сала. От такі в мене зайці. Слухав, слухав Петро, а потім і каже: от за цим лісом річка буде, а через неї міст, що під брехунами тріщить і ламається. Почув це пан і каже: та ти мене слухай, Петро, отож я й кажу, які зайці бувають. Звичайно, в нього півпуда сала та не було, а так фунтів із 12. Звісно, заяць і є заєць, каже Петро. Їдуть собі далі, а пан знову до Петра. А що, Петро, чи скоро вже той місток буде? Та скоро вже, пане, скоро, каже Петро. Так от я й кажу, Петро, продовжує пан, мабуть, що на тому зайцеві і 12 фунтів сала не було. Так, приблизно фунтів 5-6, не більше. Хай буде й так, каже Петро, мені однаково. Проїхали ще трохи, а пан не може всидіти на місці, та й знову каже: Петро, а чи скоро вже той міст буде?
Так, скоро, пане, ось-ось тільки з лісочка виїдемо. Ой, каже пан, а знаєш, на тому зайцеві й зовсім сала не було. Ти й сам знаєш, яке на зайцеві сало. А, та звісно, каже Петро. Заєць, він і є заєць. Виїхали з лісочка, а пан і питає: а де ж, Петро, той міст, що під брехнею тріщить і ламається? Де, де, пане, каже Петро. Став так само, як заяче сало, про яке ви розказували. От так і виводять брехунів на чисту воду.